Зал був переповнений. Це ще раз підтверджує, що питання актуальні, глобальні і перспективні. Тим більше суспільство потребує глибоких і суттєвих змін щодо обороноздатності країни, піднесення економіки, а не тупцювання постійно на місці. Це справді екзамен не лише на зрілість для влади, а й на компетентність та вміння оперативно приймати виважені стратегічні рішення.
Для того, щоб ми сформували дійсно професійну, високоякісну контрактну армію, нам потрібно проводити, звичайно, це інформаційно-роз'яснювальну роботу широко в межах нашого регіону. В той же час ми повинні і надавати всебічну соціальну підтримку і військовослужбовцям, і їх сім'ям. Кожен військовослужбовець та його сім'я повинні відчувати, що влада не стоїть осторонь їхніх проблем і вони не залишаються сам на сам зі своїми проблемами.
Перший заступник голови обласної державної адміністрації Геннадій Дмитренко доповів про те, що в області дислокується 11 військових частин. Затверджено райони і міста, а також і відповідно обласну державну адміністрацію за надання шефської допомоги тому чи іншому військовому підрозділу на Житомирщині та в зоні проведення антитерористичної операції. Та все ж багато питань можна розв'язати, якщо економіка розвиватиметься, а люди отримуватимуть достойну заробітну плату.
Кожен п'ятий із суб'єктів підприємницької діяльності, суб'єктів господарювання в нашій області у грудні минулого року нараховував заробітну плату найманим працівникам у розмірі менше її мінімального законодавчого рівня. Як наслідок, майже 6% працюючих всіх області, а це 12 тисяч працівників, таку мізерну заробітну плату отримали.
Зазначено, що кожен керівник міста, району, селища відповідальний за стан справ на підвідомчій території. Влада вимогливо буде ставитись до виконання державних і регіональних програм, і за результатами роботи першого кварталу можна чекати і організаційних рішень щодо керівного складу тих чи інших установ, які і тягнуть область назад.
Обов'язково.